Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, чого тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Дотепер ви не просили нічого в моє ім'я. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна. Це я в притчах сказав вам. Надходить година, коли більше в притчах не говоритиму вам, але відкрито сповіщу вам про Отця. Того дня попросите в моє ім'я, і не кажу вам, що я проситиму Отця за вас, адже сам Отець любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, знову залишаю світ і йду до Отця». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні в першому читанні ми чули фрагмент про Аполлоса, який неодноразово згадується в книзі Діянь апостолів. Але я вам пропоную звернути увагу ось на що. Декілька днів тому ми чули про переслідування, як Павла і Силу били, навіть вкинули до в'язниці. Потім ми чули, як Павло виступав на Ареопазі, і там деякі хтось повірив, хтось сказав: «А, послухаємо тебе іншим разом». А сьогодні чуємо про Аполлоса, якого не треба було переконувати, якого Акила і Прискила тільки так трошки йому пояснили, як краще йти дорогою Божою. І він пішов. Тобто бачимо різні ситуації і різних людей. І так було, так є, і так буде. Чому це важливо? Бо часом так буває, що ми як поглянемо, ой, ті люди не навертаються, а там от стільки гріхів, а оцим кажеш, кажеш, переконуєш і ніяк. І це спокушає до того, щоб впасти в смуток. А нащо?
Це звичайний стан речей, на жаль. І до кінця світу так буде. Звісно, можна і треба працювати. Можна і треба проголошувати Євангеліє, переконувати, навчати. Але при цьому пам'ятати, що від нас небагато залежить. Ті, які шукали Бога, нас послухають. Ті, які були байдужими, ймовірно, ними і лишаться. Ті, які були противниками, що воювали з Богом, будуть і з нами воювати. Цього ми сильно не змінимо. Трошки може. Може, когось приведемо до храму, з кимсь поділимося вірою. І це слава Богу. І коли є люди, які готові слухати, люди, які самі діляться вірою, це чудово. Але нормальний стан речей ось такий. І загально ми його не змінимо. Можна змінити локально, серед тих, з ким ми спілкуємося. В нашій парафії трошки можемо змінити. Але загально так є. І це треба прийняти. Щоб коли зіткнемося з гіршими ситуаціями, не впасти духом. А коли зіткнемося з кращими, не думати, що так буде завжди. І щоб то, що робимо, не було залежно від інших людей. Схвалюють вони нас чи не схвалюють, приймають, не приймають. Нехай нами керує воля Божа. Нехай нами керує натхнення Духа Божого, який насправді промовляє до нас щоденно. І от Його слухаємо. А світ лишимо це Божому провидінню. Я знову і знову повертаюся до цієї фрази Шевченка, яка в цьому контексті прям дуже добре зрозуміла. Нам своє чинити.